Всім добрий день, 18 червня, я в Одесі. Сьогодні день батька. Я всіх батьків вітаю з цим святом. Батьки – це мужність, це опора, це надія, це любов, це доброта. Тому я всіх батьків вітаю з цим святом. Бажаю здоров'я і довгих-довгих років життя. А ми з Растінькою сьогодні, Растя он там ззаді, йдемо на пляж Ланжерон. Яка ситуація у нас з пляжами? Купатися заборонили. Понаходили в морській воді інфекції якісь, і глісти, і що там тільки не знайшли. І ми не купаємося. Ми ходили вчора, навіть не мочила ноги, навіть Расті не дозволила підійти до води. Хоча вона як ніколи рвалася. Ну ні, я не дозволила. Я що по людям? Людей дуже мало на пляжі. От ми ходили вчора на Ланжерон, людей мало, дуже багато людей зараз ходять на ті пляжі, де є басейни. Це платні пляжі, де є басейни або аквапарки. От там я даже бачила відео, що такі великі очереді в Аркадії, це аквапарк, там черга стоїть до кінця алеї. Ну таке. Ну, зрозуміло, тому що у кого дітки, то, звичайно, вони ж хочуть десь поплюскатися. <laughs> Тому такий вихід. А що робити? Це басейн. Так, що я ще хотіла сказати? На морі людей мало на пляжах, але вони є, і деякі, їх дуже мало, але деякі купаються. Тут, знаєте як, я завжди так кажу, що кожен повинен дивитися за себе і приймати рішення за себе. Це типа, справа кожного, що робити. Купатися, не купатися там і так далі. Іти в бомбосховище чи не йти, ігнорувати тривогу чи не ігнорувати. Ну, тобто я так, начебто я так і придержуюсь цього, але тут така підказочка <laughs> вчора була в телеграм-каналах, ну, щоб я замислилась над цим, що є ж карантинний період ще, що ти можеш чимось захворіти, не знаючи, що ти захворів, тобто не приймаєш ніяке ще лікування, а може ця інфекція поширюватися, ти можеш заражати інших. Це, звісно, печально. Але я сподіваюся, що у наших українців сильні імунітети, і що ми все переборемо і скоро. Моя надія, що на наступних вихідних ми зможемо купатися в морі. Але я не знаю, але дуже хочеться. Що я вчора зробила для Расті? Я взяла баклажку води, 1,5 літра, набрала Набрала з дому воду і взяла її з собою на море, щоб її обризкувати водою. Коли їй буде спекотно, щоб вона не хекала, не втрачала свідомість, щоб її обризкувати водою. І я ж йшла з цією водою і думаю, боже, ну оце дожились, оце крінжня, на море ходить з водою. Вже з парасолькою ходила і думала, що це, ну, саме дивний похід, <laughs> ну, чи саме дивний предмет, який можна з собою взяти на море, це парасолька. А ні, <laughs> ні, це баклажка з водою. Ой, так я прийшла на море, да, з цією баклажкою, я її поливаю. І що ви думаєте, я бачу? Прийшла жіночка з дітками, і також само з баклажкою з водою, і з прискалкою, оце, що ми квіти поливаємо. Цю прискалку одягла на баклажку і прискає діточок, теж не дозволяла їм купатися, підходить до води, а оце отакий вихід, а що? А я вже так сміюся, ну, якось, як то кажуть, і сміх, і гріх, да? Сміємося скрізь сльози і кажу, що вже скоро, напевно, будемо йти в магазин, брати цю морську сіль, розводити, ведра води розводити і оце поливати на себе і вважати, що ми купаємося в морі. Отакий жах зробила нам русня. Але ми сильні, ми незламні. Ви бачите, що нас ніщо не зламає. Море не можна купатися, море вода зелена, але ми все одно йдемо зі своєю водою, прискаємось, дітки там бавляться, <laughs> все нормально. Ні, ну не дуже нормально, це я так трошки, звісно, покращую ситуацію, людей мало. Ну я кажу, що у кого є дітки і є така потреба, є в цих купаннях, то вони можуть піти, дуже багато в Одесі аквапарків чи таких частних, ну, пляжів, як сказати, де є басейни, де є там ще якісь гірки для дітей, ну, якісь майданчики. Буде весело там дітям і цікаво. Тому можна піти туди. Ну, за ціни я не знаю. Зараз у нас дуже спекотно, 27 градусів, і вчора було так. Зараз би купатися і купатися, з моря не виходити, а бачите як. А наступної неділі знов читаю, що весь тиждень дощі. Не знаю, що це буде, <laughs> що це буде з нашими гульками, вже не зможемо і на піску повалятися, то купатися заборонено, тепер знову і на піску не зможемо повалятися. Ну таке, буде весь тиждень дощі. Ну, зараз будемо йти, щось по ходу буду згадувати, буду вам говорити. А так, я так багато всього хотіла сказати і думаю, боже, треба якось ускорюватися з цим, зі своєю промовою, бо це, думаю, це відео одне, люди не моря не побачать, а буде бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. А зараз, не знаю, мені здається, що я все швиденько все сказала.
По поводу води, ну вода зелена. Вода зелена, ну не скрізь, зелена, і оце така, як я тоді вам показувала, як замулена, жовта така, як замулена, як річкова. Боже, яка жара, я вся мокра. Так, все, пішли. Растюня, добрий день, поздоровайся. Пішли? Гогуня. Ось там наверху на криші в Немо, там саме інстаграмний басейн. Басейн такий, коли, як сказати, його межа за межою, як на горизонті моря. Ось так. Коли ви знімаєте чи робите фотки, то за межою басейну видно море. Тому там дуже красиві фото і відео. Ну, люди є з діточками, бо спекотно, дітям потрібно дитинство. А взагалі то людей, ну, значно менше, ніж було до теракту на Каховській ГЕС. Ось я бачу якийсь острів брудний, острів з бруду. Моя манюня. Подивіться на мене, я вже покупана. Растя викачалась. Я в шоці. Не знаю, де вона що знайшла. Я чую, що якийсь в неї запах такий неприємний. Ми пішли он під фонтан. Прийшло, вона ж сама не хоче. Там же ж така струя, вона б'є. І прийшлось мені роздягатися і йти з нею на руках. Це капець. Дивіться, от там ми скупались. Це не Растя, це. Я не можу, ну не встигли прийти. Вже справа зроблена. Мала, а ну дай я тебе. <laughs> Що? Так, що по воді? Ну, бачите, бруд.
Кількість людей і опа, поліція. Казали, що позавчора була поліція і не дозволяли купатися. А дивіться, ці гілки, бачите, виносять. Кожен день, кожен день виносять на берег. Кожен день прибирають і кожен день виносять. Ще даже оцей не все приплило, все ще в дорозі. Мені здається, що сьогодні воно чистіше. Що? Растюня? Яча. Вон поліціянти. На пірсі, он, бачите, якусь решітку встановлюють, чи що, блокують прохід, чи що це таке. Я ще погано бачу, що ніби решітка. І в той же час вони тут щось роблять, а люди вон проходять по пірсу. Щось я поки що не розумію. Так, які новини з пляжа? По-перше, ходить поліція і не дозволяють купатися. І кажуть, що з завтрашнього дня, хто купається, будуть штрафувати. Це по-перше. Ну, я сьогодні, кстати, і не бачила, щоб хтось купався. Ну, трошки, може, там заходять по коліна в воду. Ну, я не дуже не дивилася за цим, але, ну, так, все, це зрозуміло. По-друге, кажуть, що з завтрашнього дня можуть закрити доступ до піску. Начебто і пісок може бути закритий, ну, пляжі. Зрозуміло, що отак от, як ми зараз сидимо на пісочку, такого з завтрашнього дня може не бути. Це теж буде якась там сесія у них, чи що, депутати голосувати, чи вже проголосували, щось таке. Ситуація якась незрозуміла, тому що інші кажуть, що тут на цьому пляжі зроблять шезлонги, парасольки, які можна буде ну, взяти на прокат.
Що пляж буде працювати там, буде працювати оці платні послуги, ну тільки купатися буде заборонено. А інша половина відпочиваючих каже, що взагалі не можна буде на пляж даже зайти, що буде стрічка все обтягнута сьогодні ввечері чи завтра зранку будуть обтягувати і все. Ні, доступ до пляжу заборонений, а до моря то взагалі буде штрафуватися. Ну, це такі новини, та подивимось. Прийдемо, значить, і завтра. Будемо держати руку на пульсі, а що робити? <laughs> А що робити? Ні, ну я в шоці. Я вже звикла і не купатися. Слухайте, в мене пише, зараз, в мене пише син, пише, ну, ти хоч не на морі. Тут постійно кажуть, що на морі не можна купатися, ну, на море не можна ходити і так далі. Я кажу, я на морі, але я не купаюся, я сиджу тут. А він говорить, а що ти тоді там робиш, якщо не можна купатися? Я кажу, ну книжку читаю, лежу. Він каже, так вдома можна полежати. Я кажу, ні, мені тут, я слухаю море, дивлюся на сонечко, ну як це вдома? Вдома це не то. Якщо і пляжі закроють, то це, звісно, взагалі буде капець. Ну, сподіваюся, що все буде добре, все буде відкрите. Я взагалі сподіваюся, що в найближчий час я вже піду купатися і буду вам відео скидувати і запрошувати вас до Одеси. Ну, в общем, така от ситуація, всі новини розказала. Ось так. Прийшла ще засняти моречко. Якщо завтра тут все перекроють і ми не зможемо сюди попасти. Моречко, я буду за тобою сумувати. А я ще не скажу, що ці поліціянти, котрі ходять вздовж берега, в них ще якесь радіо чи що, і вони повідомляють, що в воді інфекція, що не можна їсти морепродукти. Ну, такі справи. Отак, подалі від моря, поближче до тіні. І зараз у нас обід. <laughs> А на обід у нас пиріжки. Рибка з вишнею, з вишенкою. Це серветочки. Растя, тобі можна пиріжки? Купила вчора вишні по 75 гривень кілограм і зробила пиріжки. І зараз ми будемо кушати. Расті трошки-трошки тіста дам. Спекотно, зая. Ну, поливаю її водичкою, ось вона зараз мокра. Вже трусилась на мене, вже мене закапувала, тому що вона невгамовна. Копає, бігає. Що вона ще робить? Мене закапує.
Давай, пиріжки будемо їсти. Я тут тільки фольги більше, ніж пиріжки. О, трохи пом'ялися. Зараз дам серветочки. Я казала, вишня 75 гривень. Полуницю вчора по 50 брала. Напевно, вона вже закінчується. Що ще? Кабачки 40 вчора були. Огірки. А скільки огірки? Я не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю. Капуста 35. 35 капуста. Огірки не пам'ятаю. Ну, помідори 80, 100, 80 якісь. Не знаю, скільки не брала помідор, вони всі всередині. Оце біле таке. Не дуже. Ось такі ціни. Боже, вже 7 вечора, ми вже йдемо додому нарешті, а ззаді йдуть поліціянти, все з цим запису про небезпечність купання. Не знаю, до скількох в них робочий день. А, ще знаєте, яка новина сьогодні? Що всі розважальні заклади, ресторани, клуби, всі працюють до 10 вечора. Коротше, з 10 вечора до 9 утра вони не працюють. Це я тільки що прочитала. Так що на цьому я закінчу своє відео, воно і так довге, а ми подумаємо над цією новиною і завтра поспілкуємось на цю тему. Все, закінчу своє відео. Слава Україні, героям слава, пока-пока, до зустрічі.